Мене звати Юлія Дашкевич, і я хочу дізнатися, що звичайні перехожі думають про вашу роботу. Цікаво? Пішли. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чим займаються головні та старші медсестри?
Мабуть, доглядають за кимось, дають поради якісь, довідки виписують, направляють до лікарів.
Напевно, керують поточними медсестрами, які в неї підпорядковані, і забезпечують їх всім необхідним, включаючи відпустки.
Дякую.
Ну, чим займається головна медсестра? Думаю, що це підписує якісь документи. А чим старша медсестра, не знаю.
Ой, ні, якщо чесно, то ніколи не задумувалась навіть над цим. Ну, можливо, вона керівник молодших медсестер. Ну, це хіба все, що я можу сказати.
Вибачте, я не знаю.
Дякую.
Напевно,
Я не знаю.
Ніколи не задумувалась навіть над цим.
Чим старша медсестра, не знаю.
Як бачите, пересічні українці переважно уявлення не мають про завдання та обов'язки головної та старшої медсестер. Натомість експерти Вищої школи безперервного професійного розвитку створили програму, яка допоможе вам опанувати усі тонкощі професії, якщо ви новачок, та полегшити виконання рутинних завдань, якщо маєте за плечима десятки років досвіду. Ця програма – національна сертифікація керівників з медсестринства. За її допомогою сформуєте ефективну медичну команду, організуєте інфекційний контроль, налагодите обіг лікарських засобів та медичних виробів, опануєте юридичні аспекти роботи та підвищите рівень цифрових навичок. Із національною сертифікацією на вас чекає 90 годин захопливого навчання, перевірка знань та сертифікат на 45 балів БПР. Управління медсестринським персоналом – нелегка справа, однак наша програма допоможе вам з усім розібратися. Чекаю вас на навчанні!